Так, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Grow a Garden. Я вам всі покажу свої рекорди і розкажу про моєму конкурсу, який в мене буде робитись на моєму YouTube каналі. Так, Соломія під'єдналася. Соломія, кажи привіт.
Привіт.
Я, ну, недавно у нас було оновлення, я його зняти трохи не зміг. Так що відео про оновлення у нас не буде. Ну, коротше, розказую вам я про конкурс. За кожного нового підписника я буду додавати 1 трильйон. Якщо додається більше 1000 підписників, я буду розігрувати якогось крутого питомця і всі гроші, які будуть, ну, які додавались. У мене грошей багато, я їх розіграю. Хорошо. Так, сейчас у меня выйду на секундочку. Так, давай, Соломія. Блін, в мене меду ноль, я не знаю, як його получати. Ну, знаю. У мене немає таких фруктів, щоб получати мед. Ти теж немає таких фруктів? Зайди в Pet Egg. Ну, ой, ну, коротше, там, де получати ці яйця, там є яйце. То зайди, ну, таке є яйце, ось таке. Таке. Подивись.
А, не надо.
Так воно прикольно. З нього можна робити оті, ну, яйця ті, що поприкольніше.
Так.
Що з нього може попастись? З нього можна диви, а що з нього може попастись? І chicken, і, кстати, чорний. Кстати, на нього шанси такі ж самі, як на інших питомців. Оце мій новий сас. Розкажу вам про свої рекорди зараз. Мій один із рекордів, це, мені кажеться, я його, мені кажеться, побив. Це сама більша оця кричалка Мандраги, чи як вона там. Сама більша кричалка, здається. Ось дивіться, яка. Яка велика кричалка. 12 кг. Другий мій рекорд — це Роменесо. 52 кг. Це капець, собі подивись просто. Це просто капець. Дальше. Так, що ще в мене є рекордів? А, Beanstalk, подивіться, яке просто гігантське. Штучка. Оця я навіть не знаю, ну я не дуже пам'ятаю, як воно там називається, але воно на мене теж дуже гігантське, воно стоїть 2 мільярда. Далі Sugar Apple, от не знаю, чи Sugar Apple я побив рекорд, але може і побив. І це вроді все. Чи ні, в мене ще щось було. А, ще оця штука. Не знаю, як вона називається. Воно. Та ні.
Так. Коротше, таких я. Якщо набирається більше 10 тисяч підписників, я буду розігрувати один із цих крутих фруктів. Але це в мене тільки. Ну, в мене мало підписників. Якщо буде більше 10 тисяч, я буду розігрувати ці гігантські фрукти. Ну, якщо ви виграєте, то можете вибрати будь-який фрукт, який ви захочете з моїх цих. Але це ще треба постаратися. Ну, я візьму всі 10 тисяч людей, ну, подивимося, що яке число випаде. Яке випаде, таке й зроблю. Ну, дивіться, для того, щоб попасти в конкурс, треба поставити на це відео лайк, написати якийсь коментарій, бо саме по коментарях буду дивитися, хто буде дивитися, ну, хто попаде на конкурс, і підписатись на канал. Саме головне поставити коментар. Бо через нього я буду дивитися, хто під'єднався до конкурсу. Але саме головне підписатися на мій канал. Я буду дивитися. Ну, треба зробити це все, щоб додався 1 трильйон до мого конкурсу. Вдруг не збереться багато кіла і буду розігрувати деякі манго, особливо рекорд.
А, да. Ой,
Є дві які яйця.
О, чесно. Може, це і
Оце, не це, не це, не це. Як я зібрати? А де свої зелені яблука? Диви, які в мене зелені яблука. Дивись, це в магазині дивись, таке можна десь купити. Дивись. Дивись, я не такого буду дивитися. Ні, дивись. В магазині оце коли приїжджаю, дивись, можна такі яблука купити. Ну, що вони будуть такими рости.
Да?
Ну так, да, тільки це в мене ще на нього мутація шоку. У мене на всіх мутація шоку. Що це манго з мутацією шоку? У мене є перчик мутація шоку.
Да?
О, диви. Диви, який класно. Дивись, дивись, дивись. Дивись. Сюди. Класний.
Да.
Ти що, в свою хату заліз? Ти що, мою не бачив? Що ти все мені? Ти живеш в мене. А ще ти свою чую курочку поставила.
Не знаю.
Я, кстати, теж таке украшення хочу свою хату поставити, бо вони по-реальному класні.
Ну, це не Як мені поставити алмазну мою?
Тільки де це вони? Зараз ми знайдемо ту штуку.
Да, я так поставила. Поможіть мені.
Що ти ставиш?
Пінь лавочку.
Що ти взагалі робиш?
Лавочку ставлю. Це я її не можу ніяк поставити.
А, стоп, це ж не на цьому городі в мене хата. Кстати, на цьому городі можна зробити дуже класну хату. Але краще не треба.
Ой. А чо?
Ну, бо то, що я роблю тут, то в мене хата, ну, ламається від цього.
А, я забула.
То так не треба. Так що ні.
Не-не-не, создать. Не так.
Кстати, може, я буду даже розігрувати свого суперкрутого робота. Зараз я вам його покажу.
А ти показуй їх.
Зараз я покажу свого суперкрутого робота. Зараз. Де це?
О, ідеально. Все, диви.
Ну, це буде.
Мене яка класна хата.
Кстати, в мене є таке яйце, може, з нього щось круте попадеться, я теж буду розігрувати. Ось до. Оцього робота буду, може, розігрувати.
Диви, яка в мене класна хата.
У мене прикольніше. Отакого робота буду розігрувати. Ще, може, буду розігрувати раптора.
Клас.
Маленький раптор. Блін, що в тебе?
Зарядка.
Скільки?
21.
Так в мене два.
Да, в тебе так великий сад.
Ну, в мене нема.
Поміняй свій сад?
Кстати, показати вам мій сад справжній.
Бо тут немає.
Щас, тебе щас буде зависати як бешений, я пока.
А в мене вже зависало.
А я хочу. О, тут папки. Я не знаю, мені чи надо.
Що це?
О, давай тут бамбук.
А ні, це не.
Ти. Це тут бамбуку є. Багатенько.
Жалко, ти зібрав свої.
Кстати, ми грали пару хвилин назад, і там був в магазині на Sugar Apple. Хочете, я вам, дивіться, покажу.
Не знаю.
Sugar Apple, Sugar Apple.
А ти їм показав ще свою хату? Ще.
Ні, ще не показував.
Кажи.
Ой, дивіться, Sugar Apple був у магазині. У мене чуть-чуть хата поламалась, є проблемки трошки в ній.
Там була квітка, ну тепер тут це вже все заросло в тебе.
Ой, почекай.
А ні, ну все норм.
А дивіться, дві, я можу таку дві штучку поставити гарно десь. А, блін, а я думав, воно буде більше. А воно, оказується, малесеньке. А ну, зараз дайте я знайду казанок, бо я десь казанок не знаю, де ті зараз. Куди казанок?
Від сьогодні ти вариш їсти.
Що?
Від сьогодні ти її вариш їсти. Що таке?
Що таке? А чо це я?
Бо тому що в мене є своє, понятно?
Що в тебе є своє?
У мене є своя тепер хата. У мене теж казанок не стоїть, понятно? А за мене буде, в мене тепер є ще й кухар. У мене тепер є кухар.
Хто? Ти?
Ні.
Робот? Хто? Диви, в мене аж 9 таких стільців.
Знаєш хто?
Хто?
Шимпанзіні банані.
Що я називається?
Суті.
Ти знаєш? Ого, який крутий такий стілець, я сам не бачив. Диви, Соломій, дай я трошки пове... О, ну подивись.
А, це цей? У мене тут теж.
Диви, Соломій, диви, диви, як ми на нього гарно. Диви, Соломій.
У мене тут.
Подивись. Дивись, як ми гарно сідуємо, таку сідуємо.
Вау.
Ми якраз, кстати, зелені. Так. Де це казан?
У мене тут курочка ще й жариться.
Я шукаю казанок собі, не можу його знайти. Де казанок, а? Мені треба щось. А що тут трактор мій робить?
У мене тут курочка жариться.
Капець курочці.
Диви. У <laughs> мене тут зразу диви. Назар.
Вбивають курочку, це капець якийсь.
<laughs> Диви.
Чекай, у мене заплутана жабка. Я пробую знайти казанок, який я поставив, і не знаю де.
Ого, у мене така strawberry. Фу, не strawberry, berry. Просто. Так, що я хочу показати вам.
О, таке можна дві хаті поставити.
А, да, у мене таке теж стоїть.
Де це воно стоїть? Де я його поставив? Куди воно ділося?
Не знаю.
Куди ти ділось? Блін, воно кудись пропало.
У мене теж.
Ви це бачили?
<laughs> Да.
Ну-ка, буду дивитися відео перед.
Зверху, зверху, зверху.
Де зверху?
А ні, а ні.
Нема? Кудись пропала курочка, блін, курочка.
У мене ось до курочка.
У мене сім аж таких, дивись. Сім з великаном. Великан.
У мене тільки одно.
З великаном.
Диви, у мене ось до курочка жариться тут.
Диви. Чекай. Диви, яка в мене гарна з великаном, дивись, смотри.
Диви, я собі тут сидю і їм.
Прикольно, їж.
У мене тут зразу можна йти, щоб відпочивати на сонечку в своєму саді. У мене тут ще й грибочок є. Ти бачиш, я все відпочиваю. Дивись, як я відпочиваю.
Почекай, почекай.
У мене тут ще й котик лазить. Ай.
Так, тепер я можу поставити 4 косметики.
Що тепер мені твоя хата?
Поставлю всі свої ціни.
А, я зависла!
У мене воно покраще. А ну-ка, давайте підписники напишуть в коментарях. Зараз ми доробимо мою хату. І підписники напишуть в коментарях, в кого краща хата. Так.
Ні, ну тебе, ну, звісно, тебе там ще й криша є. У мене ще й криша немає.
У мене теж ще немає.
Бо я з грибів.
А, ти з грибів? Ти що, гриб?
Далі? Ну, все з грибів.
У мене дві ось до гном сидить.
У мене криша трохи протікає, ну, нічого, переживу.
У мене криша.
Кажу.
А у мене криша, кстати, з Берінгбаду. <laughs> Берінгбад.
А диви, в мене тут так все стоїть.
Що?
Ідеально. Ідеально. Та в мене десь гномики пропали мої. А, ось, а ні, ось до є один.
У мене їх багато.
Гномік. Хоч до мене.
Ні.
<laughs>
Гномік каже, ні, це буде поганою ідеєю. Гномік, це дуже погана ідея йти до неї.
Диви, в мене є телевізор.
Мені страшно, що воно робить з гноміками.
<laughs>
Гномік живи. Ой, блін, я пол свій поламав.
Диви, в мене є телевізор.
У мене геніальна ідея.
Яка?
Зробити пол з цих штучок такого.
Яких?
Цих.
Ні, ні, ні. Ні, не дуже гідно.
У мене все-таки ж хата в Бінкстолку.
Я. Я.
Що, диви, нормально? Самі дивись.
Я. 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 Що я далі не можу полізти?
Не, самі дивись, гарно.
Ой.
Самі дивись. Гарно дивись. Гарно тако дивись.
О, реально.
Я ж кажу, прикольно. Ти мені не віриш.
О, я пролізла.
Куди?
На твоє діло.
А яке моє діло?
<laughs> Яке?
Я ж кажу.
Вау, такі білі баді маленькі.
Дві, а дві які. Ой, блін, чуть не гарно поставилось. Треба його тако сюди поставити тако.
Ну, а ти живеш на Burning Bud чи де?
Я під берінг буду.
О, господи, подиви, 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 подиви.
Бог ти мой.
Я лізу на твій Burning Bud.
У мене диви, а диви, який у мене тепер пол гарний.
Де?
А де він може бути?
Де ти ліз?
Бачиш, дивись тепер з таких штук.
Ну, що тобі тут? Вау. Гарно. А, в тебе не такі?
Да, у мене тепер з великаном. У мене є ще таких чотири.
У мене тільки з великаном.
У тебе тільки з качкою.
Ну, з качкою.
У мене, кстати, теж багато. У мене дуже багато з качкою.
У мене тільки одна з качкою.
У мене їх дуже багато.
А таких взагалі нема. Де ти їх взяв?
О, вони рідкісні. Ти не питай, де я ти взяв, що в тебе там зараз стоять.
Де?
Ай, не знаю. В магазині зверху появились після оновлення.
Так, знаєш що?
Таке, у мене тут наверху той камінець стоїть в тебе на поясі, якщо ти. А, стій, ти вже ж не живеш в мене, то я забираю.
Да, я не живу.
Давай я кришу тут заберу. Блін. Як туди залізти?
Я не живу в тебе вже.
А як тоді залізти тоді?
У мене хата вже є своя.
Як туди залізти? Все, розвалися. Соломія. Так, да, а як залізти, а?
Хата в мене вже є. Та не надо.
Ай!
Я сама собі построила. Ой.
Треба. Мені кажется, мені треба магазини поламати. Не кажеться, Соломія?
Який магазин?
Мої магазини, бо диви, де вони.
От.
<laughs> Їх до них попасти вже неможливо. Де ти?
Я ось тут лізу.
Я не до тебе, я до магазинів.
<coughs>
Я не знаю, де ці магазини просто.
Ой.
Вроде все, вроде скільки в мене є ще місця багато, кстати.
А ти показував їм вже свої Burning Bud?
Ще ні, треба буде.
А я впала!
Треба буде від тебе показувати їх. О, диви, який в мене фонтанчик є. Його вже ніде не получити. Дивись, його вже більше ніде не получити.
Ой, а чого не йде?
Бо все вже воно не прийшло з кухарем. І вже більше ніяк не получити.
Ой, я забула.
О, я знаю, що це. Дивись, я знаю, де це можна гарно поставити. Вау, диви.
Я вже на Burning Bud.
Диви, що в мене є. Диви самі, диви, що я поставив. Диви, що я поставив, диви, що я поставив.
Вона зараз впасти.
Воно світиться, воно як лампочка.
Головне, щоб я не впала.
Я хочу фермера тут отак поставити.
Назар, знаєш що?
Диви, у мене фермер, диви, знаєш де? Гадай, де в мене фермер. Гадай, де в мене фермер, Соломій, на фруктах. Гада?
Дуже. Слава. А ні, слава Богу, я не впала. Диви, де я.
Чекай.
Я. Тепер сюди. Сюди. Блін! Ні, ну майже впала, майже. О.
Я зараз чуть-чуть відійду, ми доробимо хату, я вам її покажу, коли ми її вже доробимо. Все, ми вернулись. Дивіться на хату, яку я зміг зробити. Тепер вона в мене чуть-чуть покраще. Я так і не знайшов казанок, я не знаю, де мені його шукати. Він в мене десь просто пропав в інвентарі. Отака хата, а моя ця штука вже вист. О!
А знаєш, де він? Твій казанок.
Дивись, Соломій. Ти скажеш, що мені попалося? Скажеш, що попалося?
Давай. Вау.
Блін, девочка попалась, я хотів такого самого, тільки хлопчика. Не повезло, не повезло.
Ах ти кіт такий.
Що стало з моєю цією?
З ким?
З моєю качкою картиною.
Не знаю, я тут. У мене тут кіт на бамбуку.
Ну, коротше, підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Я роблю конкурс. Скажем, ну, скажу в наступному відео, хто виграв в конкурсі. Ну і чи вообще ви, ну, хто попав на конкурс, скільки людей туди попало, і хто виграв, скажу. Ну все, всім пока. Сьогодні ми провели класне відео, я вам показав свою хату, я розказав про свій розіграш. Все, всім пока!